Давайте пограємо в гру. Я знаю, ви любите ігри. Спробуйте згадати з деталями, що ви робили вчора. Я знаю, це здається легко, і ви з легкістю зможете згадати всі дії, всі речі, які трапились з вами вчора. Тепер спробуйте згадати, що ви робили так само з деталями в минулий четвер, тиждень тому. Я знаю, знаю, можливо, теж ви відчуваєте, та блін, це легко, а що ж то за день був, всі деталі розпишете один, два. Тепер спробуйте згадати, чим ви займались місяць тому. Теж в четвер. Я знаю, і тут у нас починаються труднощі. І знаєте, все це пов'язано з вашим підвищенням. Як не дивно, люди пам'ятають небагато деталей, але пам'ятають яскраві. І знаєте, які найяскравіші деталі люди пам'ятають? Ваші фейли. Наступного разу, коли буде performance review, вони обов'язково згадають всі фейли, які трапились. Маленькі, великі, середні, будь-які. Чи будуть там ваші досягнення, чи будуть там гарні речі, які ви зробили класно в компанії або в команді, це під питання. Тому моя вам рекомендація: візьміть сьогодні, створіть документ похвали і виписуйте туди раз на тиждень або щодня, як вам буде зручно, всі ті успіхи, всі ті речі, які дозволяють команді розвиватись, всі класні штуки, які ви зробили для вашої команди, покращили якісь процеси, впровадили якийсь інструмент, щось змінили. І це буде гарним привідом похизуватись вашими успіхами і речами, які ви зробили класно перед вашим наступним підвищенням.